Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Американець українського походження Юрій Фединський від початку повномасштабної війни залишається в Україні. Точніше, вирушає у світ з Полтавщини, що стала рідною для нього, дружини Марії та їхніх чотирьох доньок і сина. До речі, наймолодша доня народилася у квітні 2022 року. Дружина Юрія теж грає на різних музичних інструментах. Сам Юрко Фединський мандрує, збираючи кошти для тих, кому на українській землі особливо потрібна допомога. У січні 2023 року Юрій влаштував концертний тур «Різдво Христове на фронті». Перший концерт дав у Харкові, побував у Куп'янську та Ізюмі. Після закордонних виступів Юрій знову повертається до своєї садиби в селі. Там хлів колись переобладнав він на майстерню, де можна виготовляти стародавні українські інструменти – кобзи, бандури, торбани. Народжений у Північній Кароліні, Юрко здобув освіту в Києві. Неодноразово бував у Харкові, пов'язаний співпрацею із Харківським кобзарським цехом. Музично-духовний захист України, Міжнародний кобзарський фестиваль «Древо» уже в 10-те пройде в серпні. Можливо, саме Крячківка на Полтавщині, як кобзарське фестивальне місце, підказало Юркові ось цю імпровізацію на кобзі. Вперше я почула гру Юрія Фединського у Харкові 2007 року. Він приїхав тоді на молодіжний конкурс виконавців на українських народних інструментах. Фрагмент інтерв'ю з ним та загалом інформацію про українську еміграцію в різні періоди нашої історії слухайте далі у подкасті. Записи різних років.
Еміграція, спричинена соціально-економічними і політичними обставинами, належить до особливого виду переміщення людей. З кінця XIX століття в Європі вона найбільше охопила так звані недержавні народи, зокрема Російської та Австро-Угорської імперій. Еміграційні потоки спрямовувалися передусім до США, Канади і країн Латинської Америки. В результаті за океаном виникли значні осередки українців, поляків, євреїв та представників інших національностей. Інтенсивними міграційні рухи були в роки Першої світової війни. Після її закінчення найбільший еміграційний потенціал зосередився в країнах, що утворилися на руїнах колишніх монархій. Наприклад, Польща у 20-х роках всебічно сприяла переселенню українців за океан, щоб зменшити їхню етнічну присутність на своїй території. Уряд санкціонував відкриття численних представництв мореплавних компаній, агенти яких безконтрольно і безкарно на свій розсуд диктували умови еміграції українському населенню. За результатами діяльності уряду та мореплавних компаній сотні тисяч українців і євреїв виїхали до США, Канади, Аргентини, Бразилії, Парагваю, Уругваю, Куби. На словосполучення «українці у США» інтернет озвався мені спершу хронікою бід. Українця у США засудили до 5 років позбавлення волі. Доля близько 120 українців у США невідома. МЗС України у США в зоні лиха. Унаслідок паводку, викликаного сильними квітневими опадами, суттєвих втрат зазнав адміністративний і духовний центр Української православної церкви США, що знаходиться у Саут-Баунд-Брук, штат Нью-Джерсі. Там, за 50 кілометрів на захід від Нью-Йорка, у центрі українського православ'я Сполучених Штатів, знаходиться церква-пам'ятник святого Андрія, присвячена жертвам Голодомору, та велике одноіменне кладовище, місце спочинку багатьох українських емігрантів. Щорічно тисячі українців приїжджають сюди відвідати могили своїх рідних. Стихія весни 2007-го завадила у цьому багатьом з них. Потужна нічна буря, що налетіла на східне узбережжя США і подальші затяжні дощі, викликали, зокрема, підйом рівня води у річці Рарітан. Вона розлилася, затопивши під'їзні шляхи, браму кладовища та декілька споруд центру. 4 родини працівників митрополії втратили дах над головою. Цього разу паводок не сягнув рівня 1999 року, коли води підступили майже до стін храму пам'ятника. Проте матеріальні збитки, яких зазнала митрополія, доволі значні. Зробилося тоскно. Невже нічого спокійнішого не принесе інформаційний потік? Так, ось імена харків'ян, які програмою фонду імені Фулбрайта зайняті у США у 2006-2007 роках українськими студіями, досліджують тамтешню економіку, політичні науки і право. Вони представляють Каразінський університет і юридичну академію.
Програма імені Фулбрайта – це найстаріша і найвідоміша у світі програма наукових обмінів Сполучених Штатів Америки. Вона діє з 1946 року, нині у 140 країнах світу. З'явилася вона на згарищах повоєнної Європи. Молодий сенатор Вільям Фулбрайт мав можливість завдяки науковим стипендіям побувати у Старому світі. Розмірковуючи над тим, як запобігти повторенню таких війн, Фулбрайт вирішив, що тільки вмінням думати про світ як одну глобальну одиницю людство зможе врятувати себе. А цього можна досягти, коли є можливість пізнати інші суспільства. Якби люди мали змогу пожити в інших краях та пізнати інші культури, думав Фулбрайт, вони могли б виробити співчуття, огиду до взаємного знищення та схильність до миру. Фулбрайт зумів переконати американський конгрес в доцільності надання державних грошей на програму, яка дозволила б американським вченим проводити академічний рік за кордоном. З часом країни, які погодилися брати участь у програмі, почали виділяти кошти на перебування своїх науковців у США. Прагматичні американці разом з науковими спільнотами інших країн створили програму, за якою викладачі, студенти та різні громадські діячі поза США мають змогу побувати в Америці, відповідно, американці в інших країнах світу. Так, за час існування програми понад 176 тисяч іноземців читали курси або займалися дослідницькою діяльністю в США, а 270 тисяч американців пізнавали з власного досвіду 140 країн світу. Радянський Союз відмовлявся від участі в програмі імені Фулбрайта, але в 70-ті роки США своїм коштом запровадили обмін науковцями як один з елементів культурного обміну США Союзу РСР. В той час до України потрапляло небагато американців, і так само незначна кількість науковців з УРСР ставала фулбрайтерами. Свою діяльність в Україні програма Фулбрайта почала в 1992 році. 12 вересня 2001 року повинно було відбутися урочисте відкриття нового офісу, який знаходиться тепер в одному з будинків Академії наук України на вулиці Грушевського. Журналістів було запрошено на конференцію за участю посла США в Україні, але ввечері напередодні сталися відомі всім жахливі події – повітряний терористичний напад на США. Незважаючи ні на що, прес-конференція відбулася. Говорили на ній, зрозуміло, про потребу поглиблення та поширення культурних обмінів між країнами світу, щоб побороти сліпе нерозуміння, яке зумовлює такі безжалісні прояви ненависті. Програма імені Фулбрайта вже понад 60 років декларує культурні відносини як важливий аспект державної політики. Понад 200 українців провели рік наукової праці в США, а більше 100 американців займалися дослідницькою та викладацькою діяльністю в Україні.
Дещо про дисертаційні теми, дотичні до життя українців за океаном. 2003 року написана дисертація Ірини Сковронської «Особливості функціонування сталих словосполук фразеологічного характеру в пресі української діаспори США і Канади 1991-2000 років». Роботу було виконано на кафедрі української мови, юридичного документознавства і риторики Львівського інституту внутрішніх справ. Потреба дисертаційного дослідження визначалася необхідністю відтворити цілісну систему періодичної преси української діаспори. Який же він – запас мовців українців поза межами історичної батьківщини? Збереження української мови в іномовному середовищі стає все важчим, хоча саме друковане слово допомагало діаспорі зберігати відчуття причетності до важливих історичних подій і сформувати етнічну спільноту на іншому континенті. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття через ряд суспільно-політичних історичних причин сотні тисяч українців змушені були залишити етнічні території. Відчуття інформаційного голоду спонукало інтелігенцію української еміграції зробити все для того, щоб з'явилася періодична преса. До речі, першу школу української грамоти у Чикаго засновано 1905 року при церкві Святого Миколая. 1936 року з неї утворилася Українська католицька школа. У 60-х-80-х роках діяли дворічні педагогічні курси для учителів українознавства. Популярні й досі суботні україномовні школи. Нині кілька десятків українських інституцій Сполучених Штатів Америки мають у своїх структурах архіви, музеї, бібліотеки та художні галереї. У тиші цих поважних зальчиків і залів ще є кому поцінувати старі українські звороти, якими рясніють газети і журнали діаспори на межі тисячоліть. Наступати на граблі, оббивати пороги, показати на поріг, на дальнім порозі, бити на сполох. Їхня суть зрозуміла лише потенційним носіям української мови, які володіють нею як рідною. Американські українці старших поколінь схильні до мемуаристики та її занотовування, прагнуть розширити свою читацьку аудиторію виходом власних книжок в Україні.
У Києві видано збірку подорожніх нарисів української письменниці з США Ганни Черінь «Дев'яте чудо». Авторка розповідає про свої мандри світом, зокрема й землею, на якій народилася, Україною. Наприклад, у Криму вона могла спостерігати, як гід, він же автор англомовного путівника, блискуче веде розповідь англійською. Разом з тим у Ялті, в музеї Лесі Українки, на прохання заокеанських туристів розповідати їм не російською, а українською, почули зневажливе «А я не хочу».
Звичайно, українці з діаспори помічають і зневагу до державної мови, і різку соціально-майнову диференціацію українського суспільства. Вони дивуються, що країна з найбагатшими у світі чорноземами не може себе прогодувати, що в Україні багато свят, люди багато п'ють. Ганна Чирінь згадує, що прожила в радянській Україні 18 років у таких умовах, порівняно з якими нині рай. Коли після Другої світової війни вона потрапила до Америки, то життя там було бідніше, ніж нині. Наводить заокеанська українка і гіркий для нас факт.
У квітні 2000 року Україну відвідувала держсекретар США Мадлен Олбрайт. Вона поклала вінок до пам'ятного знака жертвам Голодомору і сказала, що поруч із Колумбією, Нігерією та Індонезією Україна перебуває у важливій точці демократичного перетворення.
Відчули всю приємність українсько-африканського сусідства в очах американців. Це не театр абсурду, а реальне політико-економічне життя. Український театр в Америці працював у Нью-Йорку в 1954-60-х роках з виїздами до інших місць компактного проживання українців. Створився він з акторів колишнього театру студії курбасівця Йосипа Гірняка та Олімпії Добровольської. Перебазувався з післявоєнної Німеччини, де в американській зоні опинилося чимало українських митців, літераторів, інших фахівців з вищою освітою і перспективою знищення, якщо надумають повертатися на рідну землю. Промовисті назви з афіш театру «Пересаджені квіти», «Князівна на грошині». У репертуарі була, звичайно, класика, знайшлося місце й для комедії казки. Забутися на легкій виставі цього інтуїтивно прагнуло чимало тодішніх глядачів, які пережили війну і втрати. Витримала поневіряння війни і українська капела бандуристів імені Тараса Григоровича Шевченка «Детройт». Вона була заснована в Києві. Нині не просто має свій осідок у Сполучених Штатах, а й сприяє, щоб молодше покоління, народжене за океаном, могло частіше бувати на історичній батьківщині. Зокрема, з Києвом пов'язує своє вивчення кобзарства молодий музикант з американського міста Індіанаполіса Юрій Фединський. Навесні 2007 року він приїхав до Харкова як учасник міжнародного конкурсу виконавців на українських народних інструментах імені Гната Хоткевича.
Кожна людина в світі повинна знайти його роботу. І я дуже щасливий, що я знайшов. В Америці у мене вчитель був Юліан Китасті, і він проводить такий бандура-табір в Емлентон, Пенсильванії, кожен рік з надією, що це культура, чи традиція, чи знання, чи діяльність, що ця капеля мали з собою, що на якийсь момент це буде потрібно. Дуже важливо, що ансамбль існує. Це всі такі молодші генерації, канадці, американці. Потім в Нью-Йорк ми працювали разом, мали ансамблі і лекції. Але такі річі, у мене є така теорія, це що тодішні кобзарі, ми не знаємо, хто вони, бо вони знищені. І майже ніхто не залишили, окрім декілька індивідуалів, як Хоткевич, Як Ткаченко Георгій. Декілька хто послухали ці записи, такі навалки, що записано. Але там був певна техніка. Якщо ми бачимо, як Гончаренко грав в його танці, ми сьогодні не так грали. Голос був головніше, але вони не були прості музиканти. Це був ряд протокол, так, що найважливіше. Це старий світ, ми хочемо пізнати старий світ. Я думаю, що молодь, вони відкриті до багато, і тим більше на такі держави, як Україна. Ну, які варіанти у нас є в Америці, старий Україна, там є варіанти. І коли людина послухає це речі, спочатку це просто цікаво, бо це мистецтво, що пару сотні років розвивалося. Не справа, що це наші чи не наші, справа, що це цікаві речі просто. Я можу відносити до це тільки як музикант. Ще один міф, що кобзарі були дикі націоналісти. Їхній основний репертуар це був за християнська філософія.
Слухаючи, як долає мовні акценти українець з Америки Юрій Фединський, подумала, що його щастя у ніби очевидному занятті тим, що приносило хліб і розраду можливим далеким предкам цього братчика кобзарського цеху. На означення поняття «щасливий» в українській мові використовується фразеологізм «народжений у сорочці». У англійців це «to be born with silver spoon in one's mouth» – бути народженим із срібною ложкою в роті.
Один із відгуків про благодійний концерт Юрка Фединського в Шотландії. Кобзар – це серце українського народу. Саме він приносив звістки, передавав їх від одного міста до іншого. І ось Юрко приніс нам звістку з нашої улюбленої України до далекої Шотландії. Його музика проникає в саму душу, а його розповіді змушують серце битися швидше. Особливу цінність має те, що Юрій здатний зацікавити дітей та молодь цим мистецтвом. Його зусилля допомагають передавати автентичні знання про кобзарство наступним поколінням, зберігаючи цю важливу культурну спадщину. Тож на фінал подкасту обираю думу, авторство якої приписують гетьману Івану Мазепі. Гра і спів Юрко Фединський.
Всі покою щиро прагнуть, а не в єден гуж всі тягнуть. Той направо, той наліво, а все браття, то-то диво. Той направо, той наліво, а все браття, то-то диво. Нема ж любві, нема ж згоди, от жовтої взявши води, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали.
Ей, братіща, пора знати, що не всім нам панувати, не всім дано все є знати і річами керувати. На корабель поглядімо, много людей полічимо, однак стірник сам керує, весь корабель управує. Нехай вічна буде слава, же при шаблі маєм права.